Зараз глянемо, хто кого. Дідька лисого. Може, іншим снарядом, га? Влучив. Оце влупив. Дуже добре. Пробили. Повторимо. Оп'ять бовдур салом пуляєш, га? Щоб тебе розірвало. Падлюка наше сало жере та смальцем натирається. Запаска є, а то гавкнеться. Падлюка наше сало жере та смальцем натирається. Дуже добре. Робили, повторимо. Пробили. Фу, точно салом змазаний. Робили. Заряджай, ще разок йому дамо. Є! У прицілі. Ще й... Опять бовдур салом пуляє. Стоїмо. Непогано? Давай ще. От зараза зрикошетив. Гусениця відновлена. Можна їхати. Запаску поставили. А ось маєш. На, скуштуй. Влучив.
В яблучко, як білці в око, не оговтається. Наче шротом стріляю. Ти чим стріляєш? Отак, є! Справжній козак задарма не вмирає. А, так, непогано. Як ніж у масло. Навідник орел. Підкошена жертва. Не пробив. Запаску тягни і штани. Є пробиття. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив. Є попадання.
Приплив. Справжній козак задарма не вмирає. О, як ввійшло, так і вийшло. То навіщо вам моя гуса? Кардан погнули, ледь плетемося. Куме, та ви взуття крадете. Ех, наливай.